Надзвичайно важлива подія сьогодні відбувається. Я, перебуваючи більше 10 років на посаді міського голови, так періодично, так часто ми не мали раніше змоги зустрічатися з першими особами нашої держави. Сьогодні відбувається надзвичайно важлива подія в зв'язку з тим, що ми говоримо про перспективи і говоримо про проблеми сьогодення. Берегівська територіальна громада прагне до виконання всіх державних програм. Ми в п'ятницю на цьому тижні приймаємо, в п'ятницю буде прийнятий і бюджет територіальної громади. І я дякую за запрошення, дякую за спілкування з міністрами, з моїми колегами, головами територіальних громад. Це конструктивно, це цікаво і корисно.
Які головні досягнення вашої громади ви вважаєте у 2024 році?
В першу чергу підтримка обороноздатності, у першу чергу підтримка обороноздатності нашої держави. Майже щомісяця ми приймали відповідні рішення на підтримку правоохоронних органів і ЗСУ для того, щоб наші хлопці тримались міцно. І, звичайно, я рахую разом з колегами, саме головне сьогодні – підтримка життєдіяльності нашої громади в залежності від тих умов, яких ми можемо отримати на предмет енергетичної безпеки, інфраструктурної безпеки, звичайно, і виконуємо всі завдання для підтримки релокованого бізнесу по Закарпаттю.